Ви дропшипер? Маєте власний онлайн-магазин, продаєте в інтернеті або думаєте про це? Це відео – практичний гайд для вас. Як працювати, реєструвати ФОП, вести облік і що треба знати. Мене звати Вікторія, ви на каналі buhua і сьогодні розберемо підводні камені інтернет-торгівлі на реальних прикладах. Дивіться до кінця, ми підготували безкоштовні чек-листи і гайди для вас. Почнемо з найпоширенішого питання. А як зрозуміти, що пора реєструвати ФОП? Припустимо, тільки почали свою справу, не знаєте, який буде оборот, а вже платити податки. Дивіться, за законом уже сам факт продажу трьох товарів протягом року може означати підприємницьку діяльність. Але на практиці все трохи по-іншому. Якщо на вашу карту кілька місяців підряд регулярно приходить від тридцяти тисяч гривень і більше, варто серйозно подумати про реєстрацію. Податкова може запитати, а ви сплачуєте податки? Якщо зарахування до тридцяти тисяч щомісяця, то це може бути не дуже цікаво банку. Проте, останнім часом фінмоніторинг дуже активізувався, особливо з жовтня. І податкова має кілька каналів, як виявити незареєстровану діяльність. Це не лише моніторинг сум. Novapay і подібні сервіси звітують про рух коштів у податкову через чеки Ф К Ч три. А ще податкова може робити контрольні закупівлі, як звичайний клієнт, і піймати вас на гарячому, сплативши за товар на особисту картку фізособи. Крім того, дуже цікаво, що поки про це мовчать, але готуються зміни, аби термінали і платіжні системи додатково передавали дані про платежі. Тобто, навіть якщо ви думаєте, що пронесе і шукатимете обхідні шляхи, податкова теж не відставатиме і буде діяти на випередження. І тому зможе дізнаватися про доходи і пред'явити претензії. Тоді доведеться заплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О і п'ять відсотків військовий збір, а ще й штраф, який може бути більшим за ваш оборот з продажів на початку бізнесу – від сімнадцяти до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Тому краще заздалегідь все продумати або хоча б порадитися з бухгалтером, що робити у вашому випадку, розрахувати можливі обороти чи збитки. Отож, якщо ви вже вирішили, що треба реєструвати ФОП, давайте розберемо швидко, як це зробити. Для цього не потрібно навіть виходити з дому. Дія, електронний цифровий підпис, п'ять хвилин і готово. До речі, у нас є відео-інструкція на каналі, тож можете одразу подивитися все покроково. А ще рекомендуємо зробити електронний підпис. Це основа для ведення бізнесу. Він вам буде корисний і надалі у веденні звітності, тож приділіть ще декілька хвилин на це. При реєстрації ФОП ви одразу обираєте групу, другу або третю. Вам буде видно підказки при реєстрації в Дії. І далі підбираєте кведи для своєї діяльності, тобто коди, які описують, про що ваш бізнес, чим ви будете займатися. Про вибір групи я розкажу трохи згодом, а зараз про кведи. Вам треба обрати один основний та додаткові. Саме їх додавайте побільше, зайвими не будуть. Основний код для інтернет-торгівлі сорок сім дев'яносто один. Він підходить і для фізичних товарів, одяг, посуд, і для цифрових продуктів, онлайн-курси тощо.
Але сам по собі квед має бути доповнений конкретним кведом під той товар, який ви продаєте. Наприклад, сорок п'ять двадцять три для автозапчастин, сорок сім п'ятдесят дев'ять для меблів і так далі. Якщо хочете брати окремо оплату за доставку, додавайте п'ятдесят три двадцять, і тоді ви зможете виставляти доплату за доставку і на другій, і на третій групі. Якщо продаєте в роздріб приватним клієнтам, додавайте ще сорок сім дев'яносто дев'ять, а для оптової комісійної торгівлі підходить сорок шість дев'ятнадцять. До речі, щоб ви не помилилися, ми підготували безкоштовний гайд з вибору, додавання та зміни кведів. Напишіть у коментарях слово «квед», і ми надішлемо його вам. Також на нашому каналі є детальні відео про це. Переходимо далі. Поговоримо, як вказувати адресу і чи треба взагалі, якщо у вас онлайн-магазин. І що із формою двадцять О П П. Якщо ви збираєтесь ставити касовий апарат Р Р О або П Р Р О, тоді форму двадцять О П П подавати потрібно обов'язково. Без неї касу не зареєструєте. Якщо ж продаєте без каси, формально штраф за неподачу двадцять О П П невеликий, близько трьохсот сорока гривень, тому деякі ФОПи не переймаються цим. Але майте на увазі, зареєстрована адреса і форма двадцять О П П підвищують ймовірність перевірки саме за цією адресою. Тож економія може врешті обернутися додатковою морокою, чесно кажучи. А тепер повернімося до груп і системи оподаткування. На початку бізнесу це точно спрощена система другої або третьої групи. Багато хто каже, що друга група дешевша за третю, але наша порада така: якщо ваш середній місячний оборот менше сорока тисяч гривень, третя група зазвичай вигідніша за податками, бо це шість відсотків від доходу плюс Є С В. А якщо стабільно більше сорока тисяч гривень на місяць, тоді вже має сенс друга група, адже тут податки сталі і не змінюються від суми обороту. Ви маєте вже ФОП, але виникає питання, як приймати оплати від клієнтів. Тут пам'ятайте золоте правило. Всі бізнес-платежі мають надходити на окремий рахунок, відкритий на ФОП, а не на вашу особисту картку. І не частинами: одна сума на ФОП, інша на картку. Тепер про Р Р О. Якщо клієнт перераховує вам гроші прямо на IBAN ФОПа, тоді і касовий апарат не потрібен. Так само при оплаті через Укрпошту це поки не потрібно. Поки. Але в більшості інших випадків потрібен касовий апарат, і ви зобов'язані видавати чек кожному клієнту до товару. Наприклад, клієнт платить вам карткою через novapay або термінал кур'єра. Треба фіскалізувати платіж. Покупець розрахувався карткою на маркетплейсі чи прямо на сайті через інтернет-еквайринг, теж потрібен чек. Якщо ви приймаєте оплату на карту ключ ФОПа, знову чек. Тому при виборі способів оплати враховуйте, що більшість інструментів вимагатиме реєстрації Р Р О і видачі фіскального чека. На нашому каналі також ви можете знайти більше відео про це та про топ чотири П Р Р О, які дуже доступні, економні та не вимагають багато мороки у користуванні чи встановленні.
Відео вже на екрані. Проте коротко ще проговорю нюанси тут. Якщо ви продаєте саме такі товари, як гайди, електронні книги, інструкції, що, по ідеї, в руки не візьмеш і не приймаєте нічого фізично, касовий апарат зазвичай не потрібен. Можете працювати без ер ер о. Також, якщо ваш ФОП формально зареєстрований за адресою, яка зараз в зоні бойових дій, закон дозволяє працювати без каси. Але якщо у вас є фізична точка видачі товарів, то там обов'язково має бути термінал. Якщо клієнт має оплатити на місці, у вас має бути можливість прийняти картку. Ще наголошу окремо про novapay. По-перше, щоб працювати з ними, зараз вже точно потрібно підписати договір і заповнити анкети, бо фінмоніторинг активізувався з червня. novapay має право перевіряти вашу податкову звітність, первинні документи, походження товарів тощо. Якщо ви ігноруватимете їхні запити, рахунок можуть заблокувати. Якщо така біда сталася у вас, напишіть слово «лист» в коментарях, і ми безкоштовно відправимо гайд, що писати при блокуванні рахунку банку. Або ж звертайтеся до наших спеціалістів з buhua за контактами в описі. По-друге, novapay автоматично передає в податкову інформацію про платежі через чек Ф К Ч три. Тому податкова чітко бачить, скільки ви заробляєте через цю платформу. І ще у дохід потрібно включати повну суму операції, навіть якщо з неї відняли комісію сервісу і комісію банку. Якщо в податковій звітності вказана менша сума, ніж у даних novapay, це може стати приводом для блокування рахунку та перевірки. І ще, при продажах в інтернеті ви маєте видавати чек за кожен окремий продаж, а не загальну оплату, яку отримуємо від novapay. А зараз швидко пройдемося по продажах на маркетплейсах і про дуже поширений спосіб онлайн-торгівлі, особливо і інстаграм-магазинах – дропшипінг. Почнемо з останнього. Зараз багато хто продає товари в інтернеті, не тримаючи їх у себе. Не треба і приміщення окремо знімати, і десь цей товар сортувати. Він просто на оптових складах залишається. Але в такій торгівлі є підводні камені. Якщо ви вже з цим працюєте, то і самі знаєте, але швидко пройдемося. Важливо розуміти, юридично такий вид торгівлі може спрацювати в двох схемах, і від того залежить, які у вас обов'язки. У схемі номер один ви фактично виступаєте продавцем. Клієнт перераховує гроші вам, ви або самостійно відправляєте товар, або даєте замовлення постачальнику, який відправляє його від вашого імені. Юридично ви відповідаєте за товар, облік, первинні документи, фіскалізацію, гарантії та повернення. Приклад, ви продаєте одяг, клієнт платить вам дві тисячі гривень, ви передаєте замовлення постачальнику, клієнт отримує свій товар. У цій схемі, якщо одяг має брак, скаргу клієнта буде пред'явлено вам як продавцю. У схемі номер два ви посередник. Знаходите покупця, а платіж за товар іде безпосередньо постачальнику. Ваша винагорода – комісія, яку постачальник вам перераховує. Тут ви не несете відповідальності за сам товар. Ви надаєте послугу з пошуку клієнта або здійснюєте комісійну торгівлю.
Тобто ви приймаєте замовлення, покупець оплачує товар безпосередньо постачальнику, а він вже потім вам скидає відсоток, про який заздалегідь домовляєтесь. У такому випадку потрібно оформити договір комісії, підписувати звіти комітента про реалізовані товари і бажано мати акти приймання передачі послуг за кожною операцією. Трохи треба погратися, але це безпечніше. І запам'ятайте, чітко прописуйте модель у договорі і завжди матимете документи, що підтверджують, хто отримав оплату, хто відправив товар, яка сума комісії і що саме ви як сторона робили. Це врятує і при перевірках, і при спорах із клієнтами чи постачальниками. А до нас звертається дуже багато дропшиперів, бо постачальники зачасту недобросовісні. І наостанок переходимо до інтернет-торгівлі через маркетплейси. Ви можете продавати в Україні і за кордоном, Amazon, Etsy тощо. І для цього підходять або друга, або третя група ФОП, залежно від ваших лімітів обороту та того, скільки податків ви готові заплатити. Раніше казали, що на другій групі не бажано працювати з іноземними майданчиками, але зараз є офіційні роз'яснення від податкової, які дозволяють таку діяльність, тож технічно можна. Але краще не ризикувати. Як це працює на практиці? Якщо клієнт з Німеччини платить за ваш товар, у кінці вам треба показати цей дохід в Україні і сплатити податки у гривні. Тут є два підходи. Податкова радить враховувати курс ен бе у на момент зарахування грошей на іноземний рахунок і показувати виписку з цього банку. Наші бухгалтери радять робити таким чином: приймати кошти на український банк і по цих коштах вже платити податок. І увага! Якщо ви користуєтеся українським маркетплейсом і приймаєте гроші через його платіжний сервіс, пам'ятайте, фіскальний чек повинен бути виданий. До того ж, маркетплейс часто перераховує вам суму вже за вирахуванням своєї комісії. Але в декларації ви повинні показувати повну суму продажу до вирахування комісії. Тобто включати в дохід суму, яку заплатив покупець, а не те, що прийшло на ваш рахунок. Якщо це відео було корисним, підписуйтеся на канал, ми готуємо ще багато таких практичних гайдів. А якщо потрібна консультація або ви хочете вести бізнес і не перейматися бухгалтерією і звітністю, команда buhua завжди на зв'язку.